Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке буде відео. Збираю ліжко. Це у нас буде узголів'я тут кріпитися. Ось м'яке. І покажу, як я його кріплю, тому що мене запитували, покажи, як воно туди кріпиться. Нічого тут немає. Зроблена четверть. Четверть можете робити, як ви хочете, на циркулярці, фрезером, ручним. Я просто рівно торцую, все собираю, потім ставлю фрезу і за два рази це все обігнав. Так набагато мені проще і швидше. Можна, звісно, робити, як ото колись робили, хто може пам'ятає, вікна під штапики. Там треба розмічати, відбирати, то трохи багато займає часу. А так воно набагато проще. Четверть в мене є. Зараз беремо узголів'я і воно туди ставиться. Ставиться плотненько, ось так можна подивитися. Це я узніжжя поставив і кріпиться на отакі, я на них кажу, сухарики. Прості колишки нарізані, сантиметр на сантиметр. І отако вони прикріплюються. Ну, можна сказати, все дуже просто, нічого сложного нема. Хтось може кріпе якось по-другому, кріпіть, показуйте, я кріплю так, як я знаю. Нічого тут нема такого великого. Взяв, прикріпив і на цьому все. Все дуже просто. Зараз я все покажу. Так, друзі, закінчив кріпити узголів'я. Отак воно все виглядає. Два таких сухарики на кожну сторону. Весь процес я не знімав, щоб не займати ваш час, тому що тут нема що такого. Все, я думаю, зрозуміло.
Тут, як будете робити, робіть запас до 7 мм, ну, залежно від тканини, тому що тканина, синтампон, щоб потім можна було його все сюди плотненько пихнути. Тому що якщо зробите плотно, ви його не закладете, тому що треба рахувати ще тут четверть сантиметр з кожної сторони. Зараз я покажу на маленький. Отак воно виглядає, бачимо, плотненько. Тому що якщо ще зробити менше, то вже отут буде видно світитися. Вроді би нічого такого тут нема, все зрозуміло. Так що, кому було цікаво, користуйтеся. Всім дякую за увагу, покедов і пока.